Корисність тенісної стінки у підготовці гравця будь-якого рівня важко переоцінити. Особисто я вважаю тенісну стінку одним з моїх перших тренерів. Сьогодні я розкажу вам, як за допомогою стінки можна відпрацьовувати абсолютно усі аспекти вашої гри і ставати кращим гравцем. Мене звати Андрій Корнушков, ви на каналі Тенісна Кухня. Ми тут говоримо про тенісну техніку, тенісне спорядження, тенісне життя, тенісний фітнес і все, що стосується тенісу. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, і ми починаємо. Але перш ніж ми почнемо, хотілося б, як завжди, нагадати вам, що ваша підтримка надзвичайно важлива для тенісної кухні. Адже цей канал існує завдяки вашій підтримці і, що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження, тож ви можете дуже-дуже сильно підтримати цей проект, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту саме для вас, купивши ракетки, струни, сумки, кросівки і інше топове тенісне спорядження. І все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую. Не забувайте, що кожне ваше замовлення, навіть найменше, воно додає мені мотивації і можливості робити ще більше якісного контенту саме для вас. А тепер погнали до випуску. Усі ми знаємо, що базовий теніс, він лежить на трьох головних аспектах, на трьох китах. Це техніка, це якісна робота ніг, а також фізична форма, витривалість. І абсолютно всі ці три аспекти ми можемо тренувати, можемо покращувати, вдосконалювати на тенісній стінці. Так, дійсно, ми можемо працювати над тенісною технікою на стінці. Я рекомендую це робити одиночними ударами, для того, щоб під час виконання ударів підряд у вас техніка не руйнувалася. Беремо м'яч, виконуємо удар, один удар, ловимо м'яч, аналізуємо, чи правильно ми його виконали. Якщо неправильно, робимо якісь коригування. Таким чином, вивчаючи відео в Ютубі, мої відео, відео інших блогерів, можна дивитися інформацію, аналізувати, розуміти, як правильно, яка техніка вам більше подобається, або якщо можете, скажімо так, взяти мій приклад, дивитися когось з зірок, кого ви хочете наслідувати. Я, наприклад, з дві тисячі десятого року вболівав та наслідував Новака Джоковича, я дивився його відео, виходив, робив імітації і так само відпрацьовував на стінці, керуючися його технікою. Тобто, welcome, так само можна робити І з бекхенда, і абсолютно так само можна робити і у грі з льоту. Зараз дам вам пораду по грі з льоту. Під час працювання гри з льоту на стінці, особливо у грі з льоту з форхенда, можна зробити такий лайфхак. Один м'яч можна покласти собі от сюди між рукою та корпусом, для того, щоб у нас рука, по-перше, була завжди попереду і лікоть був притиснутий. Таким чином у нас рука не буде відходити назад у дуже великий, довгий, далекий замах, що є дуже розповсюдженою однією з найчастіших помилок у любителів на грі з льоту. Кладемо ось так от м'яч, беремо інший м'яч і йдемо до стінки і, і відпрацьовуємо. Добре. Поїхали далі. Далі робота ніг. Для того, щоб відпрацьовувати роботу ніг, вже треба робити серії ударів. Я рекомендую починати з однотипних ударів. Наприклад, робимо серію з декількох форхендів. Кидаємо собі м'яч і робимо серію з декількох форхендів, акцентуючи свою увагу не на надійності удара, не на його силі, а саме на ідеальному якісному підходу до м'яча. Ми розуміємо, що в нас є ідеальна точка контакту, приблизно ось тут, от, на трішки, трішечки зігнутій руці, наприклад, або на рівній руці, збоку від себе, якісна точка, з якою ми можемо, в якій ми можемо добре контролювати м'яч за рахунок обертання. І ми маємо приносити своє тіло ногами у цю точку максимальне, максимальну кількість разів. Те ж саме ми можемо робити з бекхенда, наприклад. Тобто ми відпрацьовуємо вже на швидкості, вже серіями підряд роботу ніг для того, щоб кожен удар виконувати якісно. Таким чином ми шліфуємо роботу ніг на певному ударі. Коротка ремарка. Я дуже не рекомендую відпрацьовувати техніку серійними ударами. Тому що якщо ви будете намагатися грати довгу серію, скоріше за все, ви будете жертвувати правильною технікою для того, щоб виконати якомога більше ударів. А от на техніку працюйте одиночними ударами. Коли з технікою плюс-мінус все зрозуміло, працюємо з серіями над роботою ніг. Коли робота ніг вже достатньо хороша, і ви розумієте, що можна йти далі, йдемо далі. І це наш третій кит – фізична підготовка.
Беремо, придумуємо собі якусь комбінацію, можна просто пофантазувати, придумати собі якусь комбінацію цікаву і намагаємося її виконувати якомога довше, при цьому зберігаючи ту техніку, яку ми вивчили, яку ми опанували, і виконуючи кожен удар з якісним підходом, з якісною роботою ніг. Про цікаві приклади і цікаві схеми, цікаві комплекси вправ я вам розкажу далі. Отже, якщо ви вже опанували техніку і ваша робота ніг досить якісна, можемо переходити далі. І просто зараз я поділюся з вами моїми п'ять топ-комплексів вправ, які допоможуть нам вдосконалити і витривалість, і додатково, звично, вдосконалити роботу ніг, тому що всі вони вимагатимуть хорошого підходу до м'яча і багато переміщень. І перша вправа – це найпростіше. Крос з форхенда, крос з бекхенда. І працюємо на кількість. Крос з форхенда, перебігли, крос з бекхенда. Крос з форхенда, перебігли, крос з бекхенда. Працюємо на кількість, а також на якість виконання цих ударів, на якість підходу до м'яча і на якість виконання надійних, хороших ударів. Ми знаємо, що в тенісі крос – це надійний удар, як правило, особливо із-за задньої лінії. Надійний, хороший удар, яким ми тримаємо суперника подалі за задньої лінії і не даємо йому нас атакувати, а можливо шукаємо можливості вибити його з корту і атакувати вже нам. Тому ці удари ми виконуємо без особливого ризику, без особливої, скажімо так, агресії, але дуже надійно, з хорошим обертанням і концентруємося на якісному підході до м'яча. Друга, друга вправа, другий комплекс вправ – це удари по лінії зі зміною сторони. Тобто ми б'ємо м'ячі по лінії, то з форхенда, то з бекхенда поперемінно. Концентруємося у цій вправі ми саме на забіганні під м'яч, який летить нам в корпус. Тому що ми постійно маємо змінювати удар. Виконали через розніжку наступний удар. Таким чином ми виконуємо цей комплекс. Знову ж таки, концентруємося на роботі ніг і також працюємо на кількість максимально довго на витривалість. Ця вправа допоможе вам е, краще діяти на корті, коли суперник вам е, м'ячі, багато м'ячів е, посилає глибоко в центр, глибоко в центр в ноги. Ви знаєте, Новака Джоковича одна з основних зброй на прийомі, він приймає глибоко в центр. Коли ти приймаєш глибоко в центр, тобто майже в ноги гравцю, який тільки вийшов з подачі, то дуже-дуже важко на цей удар зайти, на наступний удар, щоб відповісти Новаку Джоковичу, звісно. І я знаю, що дуже багато гравців, які вже досить досвідчені, також використовують цю тактику. Вона дуже класна, тому що якщо ми приймаємо глибоко, але кудись в кут, то в нашого суперника, який зараз подає або просто нас пресує, скажімо так, задньою лінією, в нього більше можливостей швидше зайти на цей удар, а забігти на м'яч, який летить в те, в, тобі в тіло і в ноги, набагато складніше. Тому ця вправа буде дуже-дуже актуальною, дуже-дуже корисною. Е, третя вправа – це е, крос плюс забігання під зворотній крос справа. Одна з моїх улюблених вправ на стінці. Я інколи роблю її е, сукупно, тобто міксую її з першою вправою, тобто крос справа, крос зліва, крос справа, крос зліва. Я б'ю, наприклад, крос справа, крос зліва, крос справа, забігання під зворотній крос справа, потім знову крос справа, крос зліва. І я додатково додаю оцей зворотній крос у цю вправу, що робить її просто таки карколомно складною і ну, вона дуже-дуже класно впливає на роботу ніг. Тобто, якщо ви вже вийшли на дуже класний рівень, ви досвідчений любитель або навіть профік, я дуже рекомендую вам спробувати цю вправу. Саме такий мікс. Крос справа, крос зліва, крос справа, і далі ми замість бекхенду забігаємо під форхенд, під зворотній крос справа. Звісно, справа я маю на увазі форхенд. Якщо ви шульга, то все з точністю до навпаки, у вас все форхенд зліва, бекхенд справа. Окей. А, так, далі, четвертий комплекс. Четвертий комплекс – це а, утримання м'яча з переходом в атаку, я його називаю. Пробиваємо по лінії підряд декілька бекхендів, наприклад. Потім забігаємо під форхенд і один потужний форхенд, нібито з проходом в м'яч, з проходом в корт. Такий атакуючий вже, можна ним завершувати цю вправу. Е, так само можна робити і з бекхендом. Декілька-декілька форхендів б'ємо, і потім з входом, з проходом в м'яч, з бекхенда атакуємо. Ось така ще вправа мені дуже сильно подобається. Е, і п'ята вправа, це, скажімо так, не впр-, не одна вправа, а сукупність, це відпрацювання атаки, а також відпрацювання захисту одиночними ударами. Для відпрацювання атаки кидаємо собі м'яч повище, щоб він з високим відскоком відлетів від стінки. Кидаємо повище. Підходимо і там зі стрибка чи просто з проходу в м'яч атакуємо його одиночним, агресивним, таким потужним ударом з максимальною потужністю на сто відсотків. Б'ємо начебто на виліт. І справа, і можна зліва. Можна повідпрацьовувати по високому м'ячу навіть удар з бекхенда в стрибку, стрибаючий бекхенд. Е, захист. Те ж саме можна робити в захисті. Вводимо собі м'яч агресивним кросом, наприклад, справа, і переміщуємося дуже швидко в інший кут, щоб його наздогнати і надійно, і нормально, з нормальною швидкістю відіграти. Не просто підставити ракетку, а намагаємося добігти і відіграти цей, цей м'яч надійно.
Е, і бонусно, звичайно, звичайно, як шоста вправа, шостий комплекс, можна відпрацьовувати гру з льоту. По-перше, для початку відпрацьовувати на одну сторону, кинули собі м'яч, відпрацьовуємо на, на стінці, кинули м'яч і відпрацьовуємо. Так можна і працювати поперемінно, право-ліво. Це вже для більш просунутого рівня, але дуже-дуже класна вправа, особливо для парників. Тому що на стінці, як ви розумієте, м'яч прилітає в два рази швидше, або навіть якщо ви працюєте з льоту, то він дуже швидко повертається до вас на ракетку, ніякої розніжки ви вже точно не встигнете зробити. Але от відпрацювання саме на реакцію, що дуже-дуже цікаво і дуже корисно буде для гравців парного стилю, скажімо так, корисність цього неможливо переоцінити. Це просто супер-супер крута тема. Рекомендую все це взяти собі в арсенал, користуватися абсолютно всіма цими порадами. Якщо у вас в місті є стінка, користуйтеся нею. Якщо немає, на жаль, немає. Але якщо вона є, не нехтуйте цією можливістю стати краще за ваших суперників. Ті, тих, хто лінується, тих, кому не цікаво, можливо, вони скажуть, що там, там мені нудно, я один, не прийду працювати. Нічого страшного. Якщо ви хочете перемагати, якщо ви хочете бути на крок попереду ваших суперників, приходьте на стінку і влаштовуйте собі бій з тінню. Боріться з самим собою для того, щоб далі побороти інших. Я сподіваюся, що це відео було вам цікаво, корисне, і ви завдяки ньому станете грати красивіше, яскравіше, якісніше і будете більше вигравати. Тому що ви знаєте, що тенісна кухня підбирає вам спорядження, а ви з нами перемагаєте. Як завжди, хочу нагадати вам, друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. І тенісна кухня існує лише завдяки продажів тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, купивши ракетки, струни, одяг також. Як ви бачите, на мені, на, на мені тенісна форма з нової колекції Пака, яку ви також можете придбати у нас. Е, ракетки, струни, сумки, кросівки, безліч іншого топового тенісного спорядження. І все це просто написавши мені в соцмережі. Всі ці посилання ви знайдете в описі під цим відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне, навіть найменше ваше замовлення додає мені мотивації і можливості робити ще більше якісного контенту саме для вас, дорогі мої друзі, тенісфани.
Вже традиційно хотів би нагадати, що в країні продовжується страшна війна, тому не час втомлюватися від війни, нам можна сподіватися тільки на самих себе, тому нам треба допомагати Збройним силам України, які продовжують героїчно боронити нашу неньку. Ми продовжуємо донатити, як я вже вам рекомендував, донатимо на ті невеличкі збори, де ми точно знаємо, що гроші підуть на ці дрони, автівки, реби, яких потребують наші бійці. До зустрічі у нових відео. Бувайте, друзі, грайте в теніс обов'язково і не забувайте, що ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте.